Доброго дня, шановні глядачі, абітурієнти та їх батьки! Вітаємо вас у Одеському технічному фаховому коледжі Одеської національної академії харчових технологій. Головна особливість нашого коледжу – це організація безперервної освіти, починаючи з повної профільної загальної освітньої підготовки, потім за рівнем фахового молодшого бакалавра і завершуючи першим бакалаврським рівнем вищої освіти. Наші випускники отримують три документи про освіту. Це свідоцтво про повну загальну освіту, диплом фахового молодшого бакалавра та диплом бакалавра у стінах одного навчального закладу. Метою освітньої діяльності коледжу є якісна підготовка висококваліфікованих компетентних фахівців для відповідно вимог та потреб роботодавців міста Одеси та України. Якість підготовки у коледжі в першу чергу забезпечується висококваліфікованим кадровим складом. Викладачі коледжу – це досвідчені професіонали, які докладають багато зусиль, щоб підготувати компетентних спеціалістів відповідно вимог і потреб роботодавців. Роботодавці також активно залучаються до освітньої діяльності коледжу, в першу чергу надаючи бази практики для наших студентів. Вони проводять тренінги, майстер-класи, додаткові заняття професійного напрямку для наших студентів. Матеріально-технічна база коледжу є сучасною та різноманітною. Лабораторії, майстерні, кабінети практичного навчання, лекційні аудиторії забезпечені сучасним мультимедійним, комп'ютерним та спеціалізованим обладнанням для проведення якісного освітнього процесу. Багато уваги в коледжі приділяється розвитку особистості студентів. В коледжі функціонують спортивні гуртки з волейболу, баскетболу, черлідінг, шахів, розвинена художня самодіяльність, працюють вокальні гуртки, танцювальні. Особлива гордість коледжу – це наш міні-театр «Дюк». Колектив коледжу та наші студенти – це єдина команда, яка впевнено йде до поставленої мети.
Ми запрошуємо випускників дев'ятого-одинадцятого класів та випускників професійних училищ набути сучасну професію технік-механік холодильно-компресорних машин та установок та систем кондиціювання і вентиляції повітря. В нашому коледжі ви будете навчатися за освітнім рівнем фаховий молодший бакалавр з енергетики та фаховий бакалавр з енергетики. Наш коледж вже п'ятдесят п'ять років готує спеціалістів в цьому напрямі. Сучасні методи та технології навчання дозволять вам стати професіоналами в галузі низькотемпературної та кліматичної техніки, яка зараз набуває достатнього росту як в побуті, так і в сучасному підприємстві. Досвідчені фахівці в сучасних аудиторіях та лабораторіях навчать вас розраховувати, проєктувати, монтувати, досліджувати, налагоджувати, обслуговувати та ремонтувати холодильне обладнання та системи кондиціювання повітря різної складності. А закріпити ці теоретичні знання ви зможете на практичних заняттях, в майстернях, на виробничих практиках, професійних конкурсах «Кращий холодильщик» та «Містер Холод». До речі, всі діючі лабораторії спеціальності створені за участю викладачів кафедри та студентів-випускників. Нашими партнерами є Одеський припортовий завод, частне підприємство «Максима», товариство «Спецклімат-контроль», товариство технологій «Комфорту Плюс», товариство «Апекс Одеса», товариство «Спецодессервіс», товариство «Айсберг», підприємство харчової переробної промисловості, торгівлі та громадського харчування.
На відділенні комп'ютерних систем здійснюється підготовка фахових молодших бакалаврів по спеціальностям комп'ютерна інженерія та інженерія програмного забезпечення на основі базової та повної загальної середньої освіти. В рамках цих спеціальностей в коледжі здійснюється підготовка студентів за освітніми програмами обслуговування комп'ютерних систем та мереж, комп'ютерна графіка та веб-дизайн, безпека комп'ютерних систем та мереж, а також розробка програмного забезпечення. Матеріальна база знаходиться на високому рівні. В нас є сучасні комп'ютерні класи, графічні планшети, навчальні комп'ютерні стенди, проекційне обладнання, інтерактивна дошка, три де принтер тощо. В залежності від обраного напрямку, студенти відділення комп'ютерних систем можуть стати досвідченими комп'ютерними інженерами, фахівцями з комп'ютерної графіки та розробки веб-сайтів, спеціалістами із кібербезпеки та вправними програмістами. Випускники відділення комп'ютерних систем, фахові молодші бакалаври, можуть продовжити навчання в коледжі для здобуття освітнього рівня бакалавр по спеціальності з комп'ютерної інженерії та здобути в коледжі базову вищу освіту. Для цього кафедра комп'ютерної інженерії має відповідну матеріальну базу та кадровий склад. Термін навчання для здобуття освітнього рівня бакалавр складає один рік та десять місяців на основі фахової передвищої або вищої освіти. В незалежності від обраного напрямку, студенти відділення комп'ютерних систем отримують фундаментальні знання у сфері ай ті та обов'язково знайдуть своє місце у сучасному професійному суспільстві.
На базі Одеського технічного коледжу готують майбутніх фахівців за спеціальністю харчові технології. Освітня програма виробництво хліба, кондитерських, макаронних виробів та харчоконцентратів.
Технік-технолог – це спеціаліст, який планує, координує ведення технологічного процесу. Крім цього, основними його обов'язками є також розробка нових видів продукції, які відповідають сучасним тенденціям ринку, також якості сировини, напівфабрикатів, готової продукції на відповідність їх вимогам державних стандартам України. Розробка нових видів продукції, які відповідають сучасним тенденціям ринку, також є основною задачею технолога. Зараз ми знаходимося в лабораторії, де безпосередньо готують майбутніх фахівців. Вона оснащена всім необхідним обладнанням. Це лабораторне обладнання, за допомогою якого і здійснюють всі ті випробування сировини, напівфабрикатів, готової продукції на відповідність її якості. Саме в цій лабораторії відбувається перша навчальна практика студентів по отриманню ними робочих навичок та вмінь. Після цього вони проходять виробничу практику на різних провідних підприємствах нашого міста, міста, такі як четвертий хлібзавод, товариство «Нове діло», пекарні торгової мережі «Обжора» та в інших місцях. Щороку до нас поступають пропозиції від різних підприємств, які пропонують нашим випускникам вигідне подальше працевлаштування.
На економічному відділенні Одеського технічного коледжу здійснюється підготовка фахових молодших бакалаврів за декількома освітніми програмами. Освітня програма «Економіка підприємства» та освітня програма «Економіка і організація бізнесу». Освітня програма «Фінанси, банківська справа та інтернет-банкінг». Ця програма спрямована на підготовку кваліфікованих кадрів для роботи у сфері фінансів та банківської діяльності, які здатні працювати у сучасному інформаційно-цифровому просторі, застосовуючи новітній фінансовий та банківський інструментарій і технології. Освітня програма ай ті-маркетинг та бізнес-комунікації. Ця освітня програма спрямована на підготовку фахівців у сфері інтернет-маркетингу. В рамках цієї освітньої програми студенти вивчають social-media маркетинг, сео, брендинг, комп'ютерну графіку для створення рекламних продуктів. Випускники з цієї спеціальності зможуть працювати на будь-яких підприємствах, діяльність яких спрямована на виробництво, торгівлю, громадську діяльність, соціальні проекти, рекламу та навіть в політиці. Освітня програма «Товарознавство в митній справі». В рамках цієї освітньої програми студенти вивчають весь цикл продовольчих і непродовольчих товарів, митний контроль і оформлення товарів, нормативно-правове регулювання здійснення експортно-імпортних операцій. Випускники з цієї освітньої програми можуть працювати у сфері виробництва, у сфері торгівлі, у торгово-промислових палатах та у брокерських компаніях. Випускники всіх освітніх програм економічного відділення можуть продовжити навчання в коледжі за освітнім рівнем бакалавр зі спеціальності економіка для здобуття базової вищої освіти.
Незалежно від обраної освітньої програми, всі випускники економічного відділення отримують належний рівень практичних та теоретичних знань і зможуть успішно реалізувати себе у сучасному інформаційно-економічному просторі.
Будь-яка людина завжди хоче виглядати модно і красиво, бажає проявляти свою індивідуальність і носити одяг, створений з урахуванням власних бажань. В Одеському технічному коледжі на комісії легкої промисловості навчають мистецтву створювати красивий модний одяг, взуття і аксесуари, втілювати власні задуми і фантазії. Пропонуємо навчання за освітньою програмою «Індустрія моди» або моделювання та конструювання промислових виробів за спеціальністю технології легкої промисловості. Незважаючи на те, що створення костюму дуже захоплюючий творчий процес, але без певних знань і умінь тут не обійтися, які ми пропонуємо отримати в аудиторіях, лабораторіях і виробничих майстернях коледжу, а також удосконалювати свої практичні здібності на сучасних виробництвах індустрії моди. В процесі втілення своїх творчих ідей ви здобудете впевненість в своїх силах, умінні і навичках створення костюму, що є стартом для вашого подальшого творчого розвитку. Першим досвідом показу своїх робіт буде участь в міжнародних всеукраїнських конкурсах молодих дизайнерів, наприклад, таких як Міжнародний конкурс майстерності зшиття у Польщі в Кракові, міжнародні конкурси молодих дизайнерів у Києві «Печерські каштани», Кропивницькому «Мода без кордонів», всеукраїнському проєкті у Львові «Битва модельєрів», а також в рамках тижня моди в Одесі «Одеса Fashion Week» та «Одеса Fashion Day». Педагогічна діяльність викладачів легкої промисловості нашого коледжу була визначена Ukraine Fashion Association у дві тисячі дев'ятнадцятому році спеціальною нагородою за вагомий внесок у підготовку кадрів фешн-індустрії. І це підтверджено тим, що наші випускники, пройшовши всі етапи творчого та художнього становлення в процесі навчання в коледжі, реалізовують свої здібності на підприємствах індустрії моди. Також у вас буде можливість продовжити навчання в університетах, таких як Київський університет технологій і дизайну або Хмельницький національний університет, або інші університети. Деякі випускники, замислюючись про власний бізнес, також створюють творчі студії. Тому, якщо ви амбітні, креативні і лаври відомих кутюр'є не дають вам спокою, ви сповнені бажань і енергії втілити свої мрії у життя, то вам в наш коледж.
В цьому році, незважаючи ні на що, Одеський технічний коледж відкриє свої двері для майбутніх вступників, студентів, які оберуть наш навчальний заклад для подальшого навчання. Також цього року Одеський технічний коледж розпочинає прийом вступників для здобуття освітньо-професійного ступеню фаховий молодший бакалавр. Прийом документів здійснюється на базі дев'яти класів, одинадцяти класів, на базі диплому кваліфікованого робітника, а також на базі диплому молодшого спеціаліста для здобуття рівня бакалавр. Для вступників на базі дев'яти класів прийом документів розпочнеться тридцятого червня та триватиме до тринадцятого липня. Вступні іспити відбудуться з чотирнадцятого липня по двадцять перше липня. Обов'язковими для вступу документи є наступні. Це документ про освіту, це паспорт, ідентифікаційний код та шість фотографій три на чотири. Вступними іспитами для вступників на базі дев'яти класів є наступні предмети. Це з української мови диктант та з математики, також письмовий екзамен. Абітурієнти на базі одинадцяти класів вступають за результатами зовнішнього незалежного оцінювання та за результатами вступних випробувань. В цьому році вперше вводиться прийом одинадцятикласників за результатами вступних випробувань. Вступні іспити будуть з предметів з української мови диктант та з математики або з історії України. Реєстрація електронних кабінетів для абітурієнтів на базі одинадцяти класів відбудеться першого серпня. Прийом документів розпочнеться з тринадцятого серпня та триватиме до двадцять другого серпня для тих, хто буде вступати за результатами вступних іспитів, та до першого вересня для тих, хто буде вступати за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Вступники на базі диплому кваліфікованого робітника мають можливість вступити як на денну форму навчання, так і на заочну форму навчання. На денну форму навчання прийом документів розпочнеться тринадцятого липня та триватиме до третього серпня. На заочну форму навчання прийом документів розпочнеться з шістнадцятого липня та триватиме до чотирнадцятого серпня. Вступають вступники на базі кваліфікованого е, робітника за результатами вступних іспитів з української мови диктант та фахового випробування. На базі коледжа діють підготовчі курси. За допомогою цих курсів ви можете підвищити свої знання з математики та з української мови. Зараз діють онлайн-курси. Всі, вся необхідна інформація щодо курсів є у нас на сайті о те еф ка крапка орг крапка ю а.
Ласкаво просимо абітурієнтів долучитися до нашої дружньої команди та отримати сучасну та якісну освіту.